Голова Берегометської територіальної громади Сергій Боднарюк. Велика вдячність лікарям-християнам з Норвегії, які передали Берегометському, Берегометській громаді такий прекрасний автомобіль, який буде дійсно виконувати свої функційні обов'язки, і це дуже корисно для нашої громади. Тому що, по-перше, автомобіль повнопривідний, він якраз для нашої гірської місцевості, і цей важкий для нашої країни час. Щиросердечне дякую. Бо дійсно машина дуже прекрасна, в хорошому стані, і ви зробили велику справу для України. Я також хочу подякувати Ігорю Косовану, який очолює благодійний фонд «Змінюючи світ», за те, що він допоміг нашій громаді е, предоставити цей автомобіль і дійсно з вами допоміг і, і допомагає, неодноразово допомагає різними продуктами харчування для внутрішньо переміщених осіб, для наших громадян, які проживають в наш, нашій громаді.
Змінюючи світ.
Велика вдячність, щире спасибі. Дай Боже вам добра, здоров'я, достатку, перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Шановні наші партнери і друзі, хочу подякувати особливо пастору Кузьмічу Володимиру, який участвував в цьому. І ще раз подяка спільноті лікарів з Норвегії. І знаєте, як почув від вас ці слова, що якщо цей автомобіль збереже хоча б одне життя, це того варто. Слава Богу, слава Україні!
Героям слава.
Дякую.
Вам дякую дуже.
Дуже дякую.